Добрий вечір, рада вас вітати на своєму YouTube каналі. Сьогодні 8 березня. Я хочу вам показати, який розмір має розсада, котру ми з вами насіння ставили на пророщування на початку лютого. І що хотіла сказати, ось у мене є поличка, на котрій звичайні білі діодні лампи. Вони не фітолампи, це звичайні білі лампи. І ось тут у мене стоять перчики і баклажани. Подивіться, який вони мають розмір. Це стосовно того, чи працює фітолампа, чи ні. Ось вони такого розміру. А тепер я вам покажу, який розмір має розсада, котра стоїть під фітолампою. Ось такий розмір має розсада, котра стоїть під фітолампою. Бачите, вона вся більша. Ну, як не крути, вона більша. Фітолампа щось робить. Умови у них однакові, ґрунт у них однаковий, насіння тут однакове, посадка однакова. Я їх по мірі пророщування ставила, але, наприклад, перці, каптур у мене зайшли, проросло насіння майже одночасно. Ось воно стоїть. Причому я спочатку ставила і туди, і сюди, бо мене дуже сильно цікавило саме, чи дійсно та лампа щось робить. Ну, виходить, що вона щось робить. Я не знаю, що, але та розсада менша за цю. Бачите, тут є вже такі листочки, що вже друга пара справжніх листочків лізе. От перчик, ну, оцей взагалі такий вже величезний. Ось. І навіть ще покажу, ось тут у мене три полички, та була, рахуйте, перша, це друга, а оця третя. І навіть перчик, який гіркий, він в такий маленький об'ємом, і він все рівно кращий і більший за розміром, бачите, ніж оцей. Це я тільки до того, що фітолампа щось робить. А це наші гарненькі петунії. Все, не буду вас більше затримувати. Мирного та гарного вечора. І на все добре!